Добрий вечір. Є, попов! Я, він аж тако. А. Добре по чулярі достав. Давайте, погнали сюди. Кажи, бо я ж забув дорогу. Сюди.
Так.
Так, давай. Давай! Ну, ми красавчики. Йой-йой-йой, дивись, та ми вже майже все зробили. Лишилось ключ-карту вставити. Нема. О, здоров, ти щось імив? Обернися. Обернись. Сусід. Та сусід.
Видиш, що зупинка.
О, дві карточки є.
Це все відкриває все.
І пройдено? А на що манекени збирати? Йой-йой-йой, а манекени на що збирати до кінця?
Там, так.
Пушку взяти? А, там пушка була.
І ще сім, яке там було.
Ще страхи якісь там були.
Так.
А це вже новий акт? Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо. Привіт, сусід. Третій акт. Ми його так і не годні пройти. Ніяк не йде. Ну ніяк, я не знаю. Я в себе вдома розбив вікно. Буду так як сусід. Давайте тепер будемо думати так як він.
Я в нього вже вся відео
Так, добре. Що мені треба? Генератор. Щоб його відкрити? <gasps>
Ще ми в сусіда.
Щоб його відкрити, нам треба гітара. Гітару я не знаю де. Манекен у нас один був, так? Чи ми його поставили вже?
Він в тебе там.
Точно, ми одного манекена знайшли. Чекайте, чекайте. Де він?
Та він там. Він не той.
Він в мене є? Є в мене манекен. Несем манекена. Несем манекена і будемо мати спокій. Давайте бігом. Проблеми страшні.
Спокій чи інше місце.
Добрий вечір. А, yes, я попав у нього. Чекай, манекена куди? Ой, парасоля. В самий верх? Ні, тут за наліво.
Ні, ну можна було і так просто піти наліво і там
А, ну. Так, тут а як? Сюди.
сюди.
Та що ти робиш, сусід в желізі?
Можеш туди направо і так, і на балкон.
О, сюди?
А там балкон є.
Тихо. Куда, куда?
А там під тобою.
Туда?
Так.
Направо? Чи ні? Чекай, я забув де.
Туди на балкон.
Тихо, сусід же десь тут.
Туда, та?
Так.
Ото?
Так.
То хіба він?
А ще сюди. А тут.
А, і там вниз, все добре, все, є.
Ти міг би зразу туди.
О, це би ще впав. А, я ще не там? О, я вже там. Добрий вечір. Так. Оп!
Ти знав, що сусід може всіх манекенів заховати назад?
А я?
Так.
А чо?
І все порозкидав.
Оцю штуку я нажав?
Так.
Добре. Там щось є? Ключик жовтий.
Ти вже його
Я вроді та використав. То 4 має бути манекен.
Так. Ти чотири так.
Ой, добре. Чекай, це що за сходи? Куди ті сходи ведуть? Давай сюди, сюди, сюди. Опа!
Туди, де ти міг впасти.
Куда?
Там вікно розбите і там більше.
Де? Це прикол. Та ні, я туди не залізу. А, та ладно.
Не, ну є шанс. Там.
Йдемо, десь ліземо до гори, в самий верх. Не знаю куди, десь ліземо до гори, нам треба щось там будемо думати робити. В морозилці як розморозити, генератор треба виробити, так? Ну, я думаю, що так. Добре, мені десь треба до гори. Як мені до гори сюди добрати? Це що таке? А, ця штука? А, знаєш, що мені ще треба?
Ти камери виробив і там не
Добре. У мене ще треба оці фонарики тут включити або виключити. Я не знаю як. Оці. Що з ними? Видиш, одна світить, три ні. То треба. Що з ними зробити? Там щось має бути. Диви, корзину собі вчепив.
Там за якоюсь послідовністю треба йти.
А як знати, яка послідовність?
Там будеш ті штуки ставити і потім скакати вниз дивитися. Так попало.
Ну, а що? Я не знаю, яка послідовність має бути.
Ну так будеш перевіряти.
Сила, а що там має змінити? Я ж не знаю, що має змінитися. Той поїзд має їхати, то не поїзд. Та штука така. Так, чекай. О, сусід стоїть.
Він забагнений.
Але він щось відбагає. А, лом! Ми того разу ще лом знайшли. Але ми не знаємо, що ним зробити. Видиш, тут нічого не йде.
То там знизу сам.
З самого низу? Добре, поки всі там. А що з самого низу?
Там, де ключ карта.
А, вхідні двері ті.
Так.
Ну, давайте бігом відкриємо. То для того лома треба? Сила.
Так.
Так, давай. Давай! Ну, ми красавчики. Йой-йой-йой, дивись, та ми вже майже все зробили. Лишилось ключ-карту вставити. А ключ-карта де? Викинь гетто. Бо ще потім не зможу забігти. Ключ-карта в холодильнику. Оцей кабель, та напевно він веде до генератора, та? Та, до генератора. А від генератора пішло десь туди до гори.
Йой, з тим сусідом. Відкрийте мені двері. Закрито.
Може, ти виключив камеру і той так закрив.
Ну, біжимо до гори.
Ключ за картину вхід.
А, ну а що з цим входом? Як його відкрити?
Я щось забув. Але там цей, я пам'ятаю, що там якраз
Ну, це капець. Так, чекай. Там ми не були, але там ми лом взяли. Там все добре, там все добре. Я не знаю, що робити. Хто знає, що робити?
там може якось парасолю передостати.
Поможіть. Чесно. О! А, ми можемо по цих сходах вийти до гори.
Не знаю.
А чо? Не зможу?
Бо тут цей.
А якось так чик-чик.
Не попав.
А, і куди я доберусь? Ні, я певно не зможу.
Парасоль!
Йо! Та я забув парасолю взяти. Ну як?
Забула.
Так, нам ще треба піти туди, де день і ніч. Ще щось там треба придумати.
Зараз вечір.
Нам треба ніч. Сусід, злови мене. Давай. Лови, лови, я сам хочу, щоб ти мене зловив. І мене ловив, буде нічка, так? Так. Тепер йдемо туди, ще раз ящик поставимо, так як ми були ставили.
І там є, та і я.
Ну, в принципі, так. Давай з парасолю, з біноклем. Ну тут, ні, ящик беремо, кинемо в нього, якщо. Є! Чекай, то треба йти.
Сам
На самий верх? Погнали. Там, де акула була? Ні, не на самий. <gasps> Темно, я нічого не вижу.
Вона
Не взяв фонарик, головне ж парасоль взяв. Сюда.
і от така прямо.
Куда?
От туди направо, видиш камеру.
Там, де ціль? Добре. Добре, добре, добре. Чекай. Є. Місяць є. Підкладаємо. Це ми зробили. День щось не відкривається. А день, то мені здається, що якраз оті штуки. Що цокати. Видиш, закрито. І ми якось це відкриємо, і все буде добре. Тут все добре, тут все добре. Ящик стоїть. Добре. Тепер нам треба день, правильно? Правильно.
Може просто скакнути.
Там кот, там то, там то.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Куда? Туда?
Сюди, певно. От сюди.
А, та я би не зміг. Там дуже мала висота. Добре, нічка. Сусід, мені треба день. Іди сюди. Сусід. Алло, сусід.
І ти не хочеш, він тебе робив.
О, фонарик.
Злови мене, будь ласка. Пане сусід. Оп, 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 оп.
Він теж
Молодець, зловив. Це нам треба було. Тепер сусід.
це рано.
Ранок. А що думаєш, це не буде добре? Я теж думаю, що ні. Сусід! Це ще не день, це тільки ранок. Де ти є? Чекай, він десь тут. Сусід. Сусід! О, чекай, я підлетів. Він десь тут. Нема. О, здоров, ти щось імив? Обернися. Обернись. Сусід. Та сусід.
Видиш там капкан? Ні, він в ньому забагав. Він
А, той з другого боку.
Так,
А чекай, я зайти не можу, сусід. А, там двір. Вилазь звідти. Я зайти туди не годен, він сі обернути навіть не годен. Так. О, чекай. О, а тут, до речі, ми можемо щось знайти? Яблуко і фонарик.
та ні.
А ну тут. Все спокійно, все спокійно.
Ми на чому ліжко.
Та він взагалі на книжках. Ця штука, може тут щось? Сусід. А ну, гітари тут нема, бінокль ще є. Нема нічого. Ха-ха, я його визволив. Це день вже точно. Це вже 100% день. Так, сусід, дивись, зараз цей баняк полетить тобі. Ні, чекай, а замість чого мені його взяти? Ну, давай фонарик. Ну, фонарика, фонарика. Добрий вечір. Є, попов! Я, він аж тако. А. Добре по чулярі достав. Давайте, погнали сюди. Кажи, бо я ж забув дорогу. Сюди.
Так. Сюди і назад.
А чо? Ай. Трошки не повезло.
Нам сюди вниз там.
А це що?
Бачиш справа там бік. Правий вниз.
Отут? А, тут ця кімната така. Проста. А, яй-яй-яй-яй-яй. І що робити? Де той сусід? Це капець, аби йому добре було. Ще збіжимо, давайте. Бігом поки день, бо ще за не спіємо. А треба йому щось в голову кинути. О, а чіпси любиш що це таке? Я не знаю, що це чіпси.
Це таке.
Ну то пакетом з чіпсами. А, він лізе до гори. Ну чого? Зараз ще сі змеркне. Пастка.
Лізь так.
А звідси я зможу?
Я ліз ти теж.
Таке
А чо, я би сюди заліз.
Але не самий, не на самий верх.
Опа! А це де я?
Отут де третій.
А чого воно? Диви. Оці штуки.
Та подивись, чи грає.
Ой.
Де поставити і його включити.
А як включити? А, все, включив.
Ой.
Парасоль забрав, бінокль забрав. Значить, включити. Все, я включив, то 100% треба включити.
А вон грає все.
А видиш, кабель кудись веде? Від цих А, до тих якраз. Та три включити, напевно, треба. Ну а що, я не знаю що.
Ну, подивись. Так.
Зараз вже буде ніч. Я вже точно нічого не зроблю.
Я не
О, розбив.
ти так.
Опа. Я профі. Ага, тут оця штука. Може, то вона працює від того? Я туди був якось заліз. Як я був заліз?
Там справа є.
З того боку навіть.
А там цей і там справа є така панель.
Так, а ну біжимо до гри.
Панель поклали.
Ні, мені вниз. Ну давай пробуємо. <laughs> Ой, чекай! Є, я проф. Ого, помідору гнилу! Прямо в писок. Давай, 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 я біжу бігом. Давай, лізь бігом, бо за вечір буде. Я, певно, не спів, там вже вечір. Але може ще ні, може є ще шанси. Давай, давай, головне все добре зробити. Є. Добре, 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 добре. Є, ми відкрили.
Так.
Тортик. Ще щось має бути.
Забери цей. Та він не дав?
Зараз, зараз.
Алло, показав, що тут.
Ага, добре, торт берем. І цей?
Ні, не треба.
Тарілку не треба?
Ні, там є всі.
Точно не треба. Ну, дивись. Бо як буде треба.
Так.
Так, та добре. А вазу вроді треба до фотки.
Ні.
Добре. Це що таке? О, сила! Опа!
І там прямо, і там ведмідь.
О! Добре. Гітару забрали.
Ти можеш зразу в ту кімнату.
Як?
Отако і направо. І наліво.
Яй-яй-яй. Це що таке було? Це як таке взагалі?
А там вже ніч і вже двері закриті.
То ти можеш інакшим боком.
А як? Я забув як. Все, показуй мені бігом. Показуй я все чисто. Це капець, як я так вилетів. Не, тортом не кину, біноклем кину йому в голову. Відкривай двері. Я не встиг, я лише замахнувся. Ніч. Ай. Давай, давай. Добре, добре, що ми хоч щось знайшли. Де ти є? Де він? Нема, погнали. Добре.
Можеш вже не кидати.
Бінокль.
Так.
Він зараз все одно полетить, напевно. Так, мені туди.
Ну то кидай.
Тихо.
А давай
Торт ще кину. Добре, чекай, куди ми біжимо? Ти пам'ятаєш хоч?
наліво.
А це що таке? А, я звідти прийшов.
Так.
Сюди?
Напевно.
Угу.
А туди дивись, так.
Десь. Бачу, бачу. Так, парасоля відкрита.
А там на той балкончик, так. Ось так. На балкончик, не туди. А там панель управління, там штука.
Ху. Добре, ну я сюди, добре? А, ні, не сюди. А куди?
А драбина тут десь внизу.
А, во, є! Є! Професіонали! Ми! Так. Добре, гітара має стояти. І фонарик. О, добре є. Так, гітара просто має стояти тако. І що?
Ти зробив ще?
Ні. А може і щось і зробило? Сила. Дивись, фонарик стоїть.
А, не там боком.
Чого не тим? Ну, то яка різниця? Я думаю, вже так не треба. Гітара стоїть. Гітара коло фонарика.
То якщо фонарик не так світить, треба було, то ще гітара.
Фонарик впав. Ні, фонарик. Я просто гітару трошки пересунути треба. Дивись, ну а як її поставити туди?
Спершу лапи. Підійди дуже близько.
Дуже?
Я скажу.
Диви, вона не стає. Силу вони придумали.
Ось так.
Ну, але вона має... А, видиш, вона паде.
О!
Ага. А ну, якщо я тако. Є! Підійде? Певно, не підходить. Її треба обернути.
Вже все.
Кашкет впав. Ну, гітара стоїть. Так. А. О!
Підскак.
Нормально. Кашкет впав.
А во кнопка, ні? Чи що воно?
Хаб.
Подушка, оце не добре.
І паличка.
Подушка до стіни має бути приперта.
На.
Ну дивись, картина. Ліхтарик з того боку, що саме нижнє. Отут. Під ним подушка. Має бути приперта до стіни. Може, це не та подушка? Тихо, бо я десь залетів. Та ні, подушка, я думаю, нормально. Вона не може бути приперта. А о, нормально. Скейт. Скейт від подушки. Тако. Нормально. Капець.
Може, то вже відкрили.
А що мало відкритись?
Той, генератор.
А звідки я маю знати? Та може щось пікає. Так, де ти казав, що можеш залізти?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А ну, де генератор? Тут? Відкрився.
Ви можете заскакати в панель. Оце.
Я красавчик. Майже попав. Ну нічого, добре, що він відкрився. Вже добре.
Ти в панель не зайде. Я знав, що ти там.
Чисто.
Я там
Куди то я йшов? Так, о, день народження, кинем торт. Торт.
видиш, всі дає.
1, 2, 3 торта. Мені ще один торт, в принципі.
І я знаю, де.
Дуже темно, я нічого не вижу. З парасолю вхожу. Сусід. Ай, вночі ходити то. Я йду геть.
Ти страх.
Хоч щоб був день, чуєте, то я нічого не вижу. Майте совість. Села. Сусід. Добре, що фари в машині включив. Сусід. Де ж ти є? Диви, я хочу, щоб ти мене зловив. Диви, нема його.
І чуєш звук?
Не чую. Він, може, поїхав в магазин. Ладно, йдемо попробуємо. О, сусід, здоров.
Ні.
А то навіть музика не грала.
Чи він там ліс? Навіть пам'ятала вже.
А! <laughs> Каже, а! Чоловіче. Зараз буде. Раз. Два. Побігли сюди.
На балкончик.
На балкончик.
І там є.
Ту дірку. Ідеально.
Це.
Кімната управління, двері. Двері закриті.
Вот це кнопка.
Яку? Цю? Ту?
Так, рычаг підніс.
Чекай, бо ще зараз впаду. Добре.
І що? Поїхало! Пробило мені дошки. Шкода, що я тут залізти не можу. Все, він поїхав до гори.
Дивиться що таке.
Значить, що там проходи є. Дивись, він мені зараз проб'є хід.
Все. А він ще зупинки має.
О, дві карточки є.
Все відкриває і все.
І пройдено? А на що манекени збирати? Йой-йой-йой, а манекени на що збирати до кінця?
Там, так.
Пушку взяти? А, там пушка була.
І ще сім, яке там було.
Ще страхи якісь там були.
Так. А це не так.
А це вже новий акт? Чи ще ні?
Зараз.
Чекай, я тут ще вроді тікати маю. Чи ні? Чи вже почився?
Це що, другий акт?
А я не знаю, що це таке. І куди?
Сюди.
Фонарика я не маю. Сусід? Слухай, а тут що знову перескакувати десь щось треба? Це що? Де? Там якісь двері. Я щось нічого не... О, фонарик? Ні, телевізор робить. Сусід, що це таке?
Пам'ятаєш першого акту підвал?
Потоп. Я щось не пам'ятаю. Що там було? Там хтось був?
Монстр.
Що за монстр? Як мені це пройти? Може, це вже на другу серію лишити? Монстр. Я без фонарика. Десь фонарик мені треба взяти.
Білі очі.
А, я щось пам'ятаю, ми щось ховалися були. Видиш, цим білим світи. Мені якось його пройти треба, чи що? На світло не попадати. А, во. А як я його пройти? Другий шлях шукати? Я якось щось робив, я не пам'ятаю що. Та йди я вже. Так, чекай. О, там може якісь двері є. Закрито. Відкрийте мені двері. Фонарик є?
Телевізор не взяв.
А я. О, точно! Най-най-най-най. Ну та добре, телевізор ми взяли. Там током щось б'є. А во, він там. Я свічу телевізором, може він тікає. Тікай геть. А ні, во, він видів? Диви, прийшов сюди. Давай ще один раз спробуємо. Ми нині так зробили все, що могли. Та ми пройшли третій акт. Це вже сі починає четвертий, напевно. Я не знаю. А ну якщо це так. А це так. Закрито.
Відкрито. Коротше, не знаю. Я не знаю, який це акт. А мені здається, що це вже четвертий. Як втекти від того, як? Може, не кинути щось? Де він там ходить? Сховатись, з водою щось зробити. Диви, диви, видів?
Можеш проскочити.
Думаєш, я можу проскочити?
Просто
Та не можу.
там наліво є прохід?
Тихо. Наліво? Мені здається, що нема. Коротше, о! Бо тут вода лилася? Може, то щось з водою зробити треба? Так, хто знає, як це пройти? Я не знаю. Пишіть, говоріть, що-небудь робіть. Бо мені треба це пройти. Давайте я ще один раз. Один раз біжу. Де я забіг? Я нічого не вижу. Я десь забіг в якийсь кут. Я нічого не бачу. О, там щось світить, і там двері. А, я вийшов на світло. Коротше, я розумію, нам не треба виходити на світло. Якщо ще щось хтось знає, говоріть. І на другий раз вже буде, напевне, фінальний акт, напевне. От ви я воду можу А ні, не можу. Я думав, можу виробити воду. Тут якісь тиски йдуть. Не знаю. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекайте нових серій. Далі буде ще. О, диви, назад можеш вийти, прикольно. Ладно, па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, sklep. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.